Доброго дня, мої любі друзі! Доброго дня! Сьогодні 10 березня 2024 року. І сьогодні всі українці, кожен українець святкує День національного гімну України. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як трава на сонці. Запануєм і ми, браття, на своїй сторонці. Неймовірні вірші, неймовірна музика, вірші, які написав Павло Чубинський, музику, яку написав Михайло. І саме сьогодні, 10 березня, кожен українець і Всесвіт святкує День нашого гімну. Гімн, прапор, мова – це символи нашої України. Це те, що у кожного є частинкою нашого серця. Не так давно я розповідала вам про День герба України, нашого тризуба. Це було 19 лютого. І сьогодні, 10 березня, я розповідаю вам про гімн України. Це свято святковується саме сьогодні, 10 березня. Зараз скажу вам чому. Я, до речі, цього не знала. Тому що в перший раз гімн України був виконаний як гімн нашої країни, а не Союз нерушимых республік свободних, да, був виконаний, коли відзначали День пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, а це не може бути не пов'язано відсотково. І це було у Пшемишлі, у Польщі, саме 10 березня. Тому цей день не так давно, здається, в кінці грудня, 7 грудня 21 року, перед самим початком війни, нашою Верховною Радою було встановлено як День нашого національного гімну України. Звичайно, я не можу не згадати нашого Тараса, нашого батька нації. Про Тараса Григоровича Шевченка треба робити не один, не два, а сотні фільмів про людину, яка прожила дуже непросте життя, як символ мужності, як символ гордості, як символ правдивого українця. Вчора ми відзначали 210-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Березня, Шевченкові дні. А сьогодні, 10 березня, це день пам'яті, тому що саме 10 березня Тараса Григоровича Шевченка не стало. І давайте згадаємо всі разом деякі строчки з його віршів.
Дуже актуальні. Просто, ну, це як Біблія українства, це як наша енциклопедія. Кохайтеся, чорнобриві, але не з москалями. Про що казати? Ви бачите, це тоді такі пророчі слова. Коли я проїжджаю кожен день через Дніпро або підіймаюся на Володимирську гірку і споглядаю на Дніпро Тараса Григоровича Шевченка. Дніпро широкий. Така краса, яка просто дівчинку буковинську, яка виросла в Карпатських смереках, з нашими буковинськими піснями. Але коли я побачила Дніпро, це було в віці 3 років, і кожен рік, 2, 3 нашою неймовірною річкою, нашим Дніпром, який реве і розливається. Це просто щось неймовірне. І, звичайно, ми не можемо не згадати заповіт Тараса Григоровича Шевченка, який зараз на Дніпро спостерігає за Дніпром нашою. І Дніпро, і кручі, чутно, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. Прям до мурах реально, тому що це геніально. І розумієте, коли ці слова писалися, і в яких умовах вони писалися, і як цю геніальну людину відправили туди, в російські степи, без права малювати і писати, те, що для Тараса Григоровича було самовизначеністю, як його сховали за українську мову, як він приїхав звідти, досить у молодому віці, вже хворою людиною, але незламною. Ви знаєте, це думаєш, що робили оті московіти, оті за поребриком. Але потужний дух нас паузу. Ми поставили на паузу, тому що зі мною майже завжди прапор України, який я беру з собою скрізь по світу. Хто слідкує за моєю сторінкою, за мережами, бачить, що і в Іспанії, і в Італії скрізь в мене з собою світлини з прапором України. Це завжди. Каппадокія, на оцих неймовірних кулях, і це прапор України.
Все, що я розповідаю, це завжди від серця. І це все, що було завжди з народження. Хоча я дитина Радянського Союзу, і я не можу сказати, знаєте, я любила усі народи, я любила свою країну того часу. В ідеологію, в політику я не занурювалась. Я була щасливою дитиною в чудовому, неймовірному місті Чернівцях. Кожен день крокувала по вулиці Кобилянській, займалася балетом, плаванням, потім далі вже потужно легкою атлетикою, вчилася в неймовірній 9-й англійській школі. І це було привіт, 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 привіт. Але любов до рідного, до українського, вона була завжди. Навіть тоді, коли в той час комунікувала російською мовою, але паралельно в мене завжди була українська, батько розмовляв українською, це було так само завжди, в університеті була українська. А зараз про що казати? Скрізь, де б я не мандрувала світом, в мене один з символів нашої України – прапор України. І коли це був Бориспіль, це завжди були підібрані аутфіти в жовто-блакитному кольорі на виїзд, коли я від'їжджала з України, приїжджала в будь-яку країну світу. І коли я поверталася, це був зовсім інший аутфіт, але в жовто-блакитній гамі. У мене їх величезна колекція, вони були європейські, але там була повністю жовто-блакитна гама. І завжди це було декілька вишиванок. Знову ж таки, відповідно до країни, це була відповідна подача. В Італії це було з капелюхом, з шовковими стрічками на капелюсі і так далі. Шануйте наше, любіть наше, вивчайте наше, спілкуйтеся. У нас найкраща країна в світі. Про це я кажу не просто голослівно, а як людина, яка подорожує усе своє життя. Наш прапор, наша мова, наш герб, наш гімн – це те, з чого ми створені. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як трава на сонці. Запануєм і ми, браття, на своїй сторонці. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим хлопцям ЗСУ! Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!